Гравець хоче торгується, хоче не торгується. Тут вибір за кожним. Причому тут черга, шановний Денис Shevch. Да, підійдіть поближче, бо може ви мене не чуєте.
Я в шоці.
Він за фрапси, потім тобі мут за МГ видадуть. Взагалі, мені здається, хелперам не можна тепехатися, і те, що він писав, що він може заспавнити, щоб той поїхав потім у банк, це теж заборонено, Денис Shevch. Боже, ти це дитина стала.
А, бля, я в шоці. Фу.
Будь ласка, яке право ви мали заспавнити ID 6? Яка причина того, що ви його заспавнили? Так давайте вже і мене теж заспавнять, і всіх остальних, хто тут є. Чому тільки Артема Зводіна? Які черги? Скажіть, будь ласка, де є черга? У чаті хоча б щось написано про чергу?
Опять замолчал, да?
Опять замолчал, да?
Шикарно.
Шикарно.
Може, у нього коштів немає, і він просто стоїть і не торгується за той контейнер. Які виводи того, що він стояв у черзі? Боже, я думала, що тут ще є хоч щось нормальне, але ні, тут повна хуєта це все.